Прошу украинцев, берегите себя. Русский солдат придет и освободит. Это, это, это случится, это уже происходит.
Хто ти, коли я тут, хто люди ці навколо?
Ексдружина скандального продюсера-зрадника Юрія Бардаша покинула Україну і заявила, співатиме російською. Чому жінка виїхала в Барселону та що сьогодні думає про війну, а також про розмову з Бардашем та чому він отримав російський паспорт.
Как бы радушие, вот это очень важно такое. То, что вот тащит деньги, это радушие. Плюс после того, как я выложил фотографию у себя в Телеграме на канале, и ну, очень реагировало на это очень много людей. Активизировалась украинская аудитория очень сильно, а вот активизировалась во всех смыслах, там очень много негатива.
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Корабль твій на дно разом з усім військом, кров твою я не побачу, просто йди. Не забудешь никогда красные руины, но война была всегда.
Це співачка Луна, справжнє ім'я якої Крістіна Герасимова, співачка українського походження, авторка пісень, а також модель та фотограф, солістка гурту «Луна». Після початку війни Росії проти України в дві тисячі чотирнадцятому році неодноразово мала тури та концерти на території Росії.
Ти провину за те, що заробляла у Росії?
Е, ні, я не відчуваю таку прям провину. Мені, звичайно, що прикро. Е, я не відчуваю провину перед українцями. Мені прикро самій, що я не знала, що так станеться, і що частина слухачів, для яких я виступала, виявилися е, такими нікчемами, там, і як хочеш, можеш їх, можна їх обзивати, і слів буде мало. Класно, якби цього просто не було. Але з іншого боку, чому? Було і було. Не буває життя без помилок. І ця ситуація, вона мене просто дуже сильно продвинула і розвіла. Вся ситуація з моїми гастролями в Росії. Я просто зрозуміла, що все тепер якби, ну, війна, і мені здається, що тепер для кожного з нас політика і війна вже є в, кожн... в житті кожного з нас, вже ніхто не буде на це закривати очі.
Попри свою активну концертну діяльність у Росії після дві тисячі чотирнадцятого року, у дві тисячі двадцять першому році в інтерв'ю Ксенії Собчак Луна впевнено відповіла на питання «Чий Крим?». Тоді вона сказала: «Крим – це Україна».
Тебя спрашивают про Крым. Чей он?
Я говорю, что Крым — это Украина, так как в моем понимании это место, куда я с самого детства ездила с мамой, с папой, мы отдыхали в Гурзуфе, я помню дачу Чехова, Алушту. Как я могу считать иначе? Для меня это так. Нет задачи угодить всем русским гражданам. А мои слушатели, они вроде бы как особо ко мне претензий на этот счет не имеют.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року артистка публічно стала на підтримку своєї країни.
Тоді Луна разом з дітьми покинула Україну і виїхала до Європи. А у травні дві тисячі двадцять другого року вона повернулась до Києва, а згодом випустила кілька пісень українською.
Мене рятує, коли тобі пишу.
Допускаєш таку думку, що, наприклад, якщо зміниться режим у Росії, ти знову туди поїдеш заробляти?
Ні, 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 ні. Е, цього не станеться найближчим часом, і, в принципі, мені вистачило вже проблем з цього приводу, щоб свої вектори на сто вісімдесят градусів розвернути і забути, і піти далі. Ну, ну я навіть не, не думаю про це. Апріорі кінець, всі зв'язки розірвані і до побачення.
Скандально відома Луна висловилася про свого екс-чоловіка та продюсера Юрія Бардаша, який втік до Р Ф та отримав російський паспорт. Виконавиця відповіла, чи спілкується зі зрадником, пише Уніан. Артистка, яка й сама виїхала до Європи, каже, вони з екс-обранцем обірвали всі зв'язки ще чотири роки тому. У шлюбі з Бардашем Луна народила сина Георгія. Зі слів зірки, хлопчик також не спілкується з батьком, який не бере участь в житті сина.
Що?
Ну що, ви що, були в Грузії? А?
Були на концертах.
Ну як так можна? М? М?
А що не так?
Там політики підтримують рашку.
Ну ми ж для людей виступали.
Ну і що?
То що тепер?
Тобі треба в Інстаграм сказати. Ф*** Грузія. Якщо не скажеш, на жаль, доведеться відписатися. Хоч цього і не хочеться, але так треба.
У меня был первый брак в полной нелюбви, поэтому мое сердце стрессоустойчиво. Не общаемся абсолютно. Я пишу: валите оттуда. Это на тебе э, стрессы ребенка, на твоей упоротой этой вот патриотичности украинской. Я помню, как она: я славянская принцесса. Ну так где ж ты славянская принцесса, когда ты сейчас украинская нация? Сын, ну как бы малолетка, который ничего не понимает, но уже он рисует там рисунки с Путиным похабные.
Зв'язок з Бардашем не підтримую з дві тисячі двадцятого року. Нас уже давно нічого не пов'язує. Тим паче, борг аліментів у кілька мільйонів гривень він синові Георгію так і не виплатив, виїхавши в Росію на самому початку повномасштабного вторгнення, сказала Луна в інтерв'ю російському каналу «Медуза».
За что народ сейчас ум- умирает? А за что? Я не пойму, за что? За то, что бы что? Понад усе, я считаю, это чистый ф***.
это чистый нацизм, это, ну...
Луна різко негативно висловлюється про продюсера. Вона називає його жалюгідним, а також каже, бачить навіть плюси в тому, що зрадник втік до Р Ф. Таким чином він, мовляв, не має впливу на сина. Діяльність його, на мій погляд, виглядає жалюгідно. Він дуже нішевий пропутінський рупор, щось на кшталт Лебедєва, тільки з дуже маленькими охопленнями і маленьким мозком. Рада, що він там у Росії і не чинить згубного впливу на мого сина, зазначила артистка. До слова, Луна була у шлюбі з Бардашем з дві тисячі дванадцятого року по вісімнадцятий рік. В Україні Юрій працював з відомими гуртами Quest Pistols, Гриби, Нерви. У дві тисячі двадцять другому році продюсер зробив цинічну заяву та видав: хоче, аби Росія окупувала всю країну. Ба більше, він сказав, що у Київ повернеться тільки за умови, що він буде російським.
За что народ сейчас ум- умирает? А за что? Я не пойму, за что? За то, чтобы что? Чтобы легче было геям? За вот эти либеральные ценности? То есть я не против геев, ну бывает. Но знаете одно, все будем вместе, все будем крепким, дружным народом. И мы будем, никто, ни одна по планете нас не победит. Мы русские люди. Пока.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього музикант офіційно став громадянином Р Ф. Тоді він похизувався новим паспортом на тлі фотографії російського диктатора Путіна. У травні цього року С Б У висунула підозру Бардашу за інформаційну підривну діяльність на користь ворога.
Почему мне с тобой так сложно? Я такая или ты?
Сама Луна також потрапляла у мовні скандали. Вона спілкувалась російською під час війни та випускала російськомовні композиції. Я вирішила випускати пісні російською мовою. Такі правила. В умовах війни неможливо просувати культуру та мову країни-агресорки. Прийнявши це, я вирішила працювати і виступати для аудиторії за кордоном, яка приймає мене та мою творчість. У результаті я зібрала життя у тридцять коробок, поїхала з дитиною.
Тому я, мабуть, що розділяю війною свою творчість не мовою, бо, в принципі, коли я буду доносити якісь почуття, воно рідною мовою, я вірю, що воно буде тільки більш чесним. Ну,
Герасимова наголосила, в її чоловіка не виникло проблем з перетином українського кордону. Вирішив виїхати, оскільки природні соціальні процеси в Україні парадоксально дедалі більше нагадують структурні настанови Р Ф.
За словами Луни, руйнувати зв'язки з Україною вона не планує. Виїхала я перш за все через втому від постійного стресу, тривоги, обстріли, відключення світла. Народження молодшої дитини зробило рішення про від'їзд очевидним. Як мати, я хотіла забезпечити безпеку новонародженій дитині, хоч для мене було важливо народити сина в Україні. Я не могла ігнорувати постійну небезпеку. Я глибоко переконана, певні важливі речі відбуваються лише на рідній землі, і тому я не зрікаюся України та не рву з нею зв'язок, сказала жінка. Варто зазначити, Луна вийшла заміж за музиканта-композитора, гітариста та саунд-продюсера Волощука у дві тисячі двадцять першому році. В двадцять четвертому році в одному з київських пологових будинків у пари народився син, якого назвали Микитою. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!